Будемо кормитися. Ну що, збираємо монтажик. Я вніс 10 ось таких прикормочних кормушок, закліпсованих в одну точку. Тепер переходимо далі до нашого монтажа. Кормушечки використовую від Брейна 40-50 грамів. На такій дистанції мені важкішу кормушку просто не потрібно. Монтаж звичайний патерностер, коли в верхню петельку одягається сама кормушечка, випускаємо нижню петельку трішечки нижче за кормушку і в неї запускаємо повідець. Чому нижче? Щоб не було ось цих перехльостів поводця за кормушку. Тому повідець, петельку нижню відпускайте сантиметрів 5 нижче кормушечки. І беремо вже наші заготовлені повідці. Сьогодні я взяв 0,17 повідець. Весною ловив карася 0,15, сьогодні взяв трішки.